Так, іде мама поздравлять з сімдесятиріччям. Боже, яка мама красива! Яка мама красива!
Сколько оце? Це не менше. Во. Красотка вообще.
Ой, яка красотуля, боже мой! Мамуля, з днем народження!
Спасибо, мої
З днем народження!
Мої ріднулечки. Дуже красиво. Оце ви молодець.
Оце чиє ще?
Собирателів грибів.
Ой, як приємно. Я з ним буду спати. Можна?
А це е, теж подарок.
А ну сфотай маму, мені
І ото
Мамуля, і це від нас, від нашого сімейства тобі теж подаруночок.
Саме головне. І це подарок, і це подарок.
Боже.
Все, розбирайте подарки.
Боже.
Тихо. Це вона сама буде їсти варити?
Да, нічого не треба робити.
Да, конечно.
Даже нічого не треба продукти кидати, просто нажала, і каша вже зварена.
Молотушка страшна, я сама не